Я нікому нічого не винен, і мені ніхто нічого не винен. <laughs> В мене така позиція.
Я вважаю, що держава більше винна громадянину. Для громадянина повинна держава створювати відповідні умови для якісного життя. І тут постає інше питання, чи створені в Україні ці запитання, ой, ці умови.
Я погоджуюся з своєю подругою.
Я вважаю, що між державою і якби суб'єктом держави людини має бути встановлені цілком рівні стосунки.
Зараз, мені здається, у людини перед державою. Ну, головний борг – це як захищати країну.
Держава перед людьми. Ну, тому що ми, громадяни, робимо все для нашої держави, повинні отримувати щось навзаєм.
Всі кажуть, що в Україні корупція, але ну, багато хто з нас, я думаю, кожен з нас вже так би відчував переваги і користувався тою ж корупцією. А це означає, ми також її якби, ну, сприймає, також є, ну, також надаємо її розвитку.
Ми про Україну говоримо? Я думаю, держави перед громадянами.
Ну, я вважаю, що держава більше винна громадянам. Бо, власне, держава – це і є громадяни, кому ще вони мають бути винні, як не один одному.
Але якщо це йдеться про захист суверенітету, то ми захищаємо не державу в першу чергу, а себе в державі.
Зробити щось на користь нас всіх, нас як держави, як суспільства. Якщо формулювати так, то я вважаю, що да, можливо, кожен з нас має зробити щось не лише для себе, а державі як такій якби обособленій установі, мені здається, ніхто нічого не винен.
Це ж стосунки, справа двох. Якщо громадяни будуть виконувати свою, не знаю, громадянську честь, просто громадянську честь, людяність, не знаю, як це пояснити, то і...
Кого? А ви спробуйте.
Якщо громадяни будуть свідомими, то і свідомі громадяни потребують свідомості від влади, від держави, правильно? Якщо держава буде ставитися свідомо до громадян, громадяни будуть ставитися свідомо до держави. То, я думаю, справа в цьому.
Я думаю, що є порушення балансу, але це така річ, про яку можна говорити довго.
Але, знаєте, російська фраза «рильце в пушку в обох». Я думаю, якби кожен робив крок один одному назустріч, і держава громадянам, і громадяни державі, то було б все класно, як в Європі, скажімо.
Більшість людей кажуть, що по факту, якщо я народився в державі, це не означає, що я їй щось зобов'язаний. З іншого боку, ми отримаємо з наших податків такі сервіси, як освіта, медицина.
Ну, знаєте, я просто думаю, що люди якби творять державу, і мені здається, просто це несеться такий Не знаю, такий наратив, що просто нормально, коли люди живуть в своїй державі, якби працюють на неї, ну, роблять все, що можуть для того, щоб вона якби квітла, і це правильно. Просто, можливо, що ці наративи подаються не дуже гарно, і людям це не подобається, бо коли людям кажуть, що вони щось повинні робити, то люди, ну, не люблять таке.
Ми просто любимо використовувати термін «держава потрібна», іменно потрібні держави в зручних для нас способах, для того, щоб просто маніпулювати.
У нас трохи всі хочуть від держави багато, але знову ж таки, якщо брати до уваги те, що керують державою ті самі громадяни, які вважають, що держава має дати, то от маємо те, що маємо.
Тому я думаю просто, що це повинно бути більш таке, змінити якби точку, як це подається. Я думаю, так.
По-моєму, должно бути порівну. Тому що громадянин вибрав цю державу, він за неї голосував 73%. То хто тут може бути винний, а? Ми розуміємо, що там все починається, ці там хтось не подобав. Куди ви дивилися? Ми раніше голосували, знаєте як? Прийшли і нам говорили, треба було тоді за прокуратуру, допустимо, 60-ті, 70-ті роки. І ми голосували. Хто перший, тому давали 25 рублів премії. Зараз демократія. Ви вибираєте. Ви вибрали те, що вибрали. Як сказав один великий наш президент, маємо, що маємо. Так що треба ділити порівну. Тут не можеш сказати, ой, обіжений народ, ой, влада не така. Ви народ, ви вибрали владу, терпіть до покуда не поміняєте. Я так думаю. Треба реалістом бути. І не треба. Тот за крупу, тот за гречку, ну, образно говоря, за гречку, за все. Неважно за що. Ти проголосував, відповідай.
В держави перед громадянином. Все-таки тому, що народ, він на першому місці.
У вас є борги перед державою?
В мене є обов'язки перед державою, але боргів немає.
А в держави перед вами?
Можливо, в депутатів. В депутатів є борги перед народом.